Всім привіт, мої підписники! Сьогодні я розповім, що я купив у магазині Риболов за двісті сімдесят гривень. От такий силікон е, кальмарик за десять гривень. Ще один силікон кальмарик, також за десять гривень, але вже зеленого кольору. Такий ніби силіконовоблер, який коштує п'ятдесят гривень. Мальок щуки із таким тройничком невеличким знизу і зверху з простим гачком. Ось такий мальок окуня, який також коштує п'ятдесят гривень. З трохи більшим тройничком зверху і трошки більшим гачком зверху. Коштує п'ятдесят гривень. Ось така блесна колебалка зелено-сірої окраски. Е, така хвиляста. Гачок, е, тройничок середнього розміру. Також п'ятдесят гривень. Ця блесна колібалка з одинарним гачком, простим, оранжево-червоно-голубої окраски. Тут три кольори, тут один голубий. Отже, підведемо підсумок по нашій покупці. Сьогодні я купив на двісті сімдесят гривень. От такий. Так, колібалка сто гривень. Колібалка ще одна сто п'ятдесят, сто п'ятдесят. Два силікони по десять, то сто сімдесят. Ще один силіконовоблер п'ятдесят, двісті сімдесят. І ще один силіконовоблер за п'ятдесят, двісті сімдесят. Підписуйтеся на мій канал. Хочу набити сорок підписників.